Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це mSATA S S D, модель Transcend двісті тридцять S. Це SATA третього покоління, який підтримує швидкості до шести гігабіт на секунду. Це обсягом сто двадцять вісім гігабайтів. Це все ж таки дуже стара модель, тому що зараз це вже не використовується. Зараз це вже ем два, тут mSATA, те, що було до ем два. Давайте ми зараз його відкриємо. Він куплявся у старий ноутбук фірми Lenovo. Якщо ви захочете, то я вам прикріплю посилання та можете подивитися, як я його встановлював у ноутбук фірми Lenovo. І зараз ви побачите також, як він виглядає та його швидкості у цьому ноутбуці. Далеко не у всіх ноутбуках є такий роз'єм, тому він підійде, на жаль, тільки старим ноутбукам. Ось тут в нього чотири чіпи, і тут в нього ще два чіпи. Ось ще раз його маркування. Цю наліпку знімати не можна, інакше ви втратите гарантію. Гарантія на нього три роки, тому наліпку не знімайте. Він йде лише під Windows, тому що це сто двадцять вісім гігабайтів. І ось такий S S D. Зараз ви бачите його швидкості та зрозумієте, чи вони вам підходять взагалі, хоча в будь-якому випадку вони кращі, ніж у звичайного жорсткого диску. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Відео з його встановленням в описі та в першому коментарі.